Так, усім привіт! Ще один чоловік просив зняти, як я встановив отсікатель на Ниву. Так, виходить, у мене інтеркулера немає. Ось така проставочка, до неї йде труба 20 на 40 по кругу. І так вона виступає трошки догори, донизу, наліво, направо, для того, щоб збільшити вікно. Так, на отсікателю по кругу ось обшита труба, це полоса 50 на 4 мм. Потім далі труба 20 на 20, також по кругу і вже по розмірах, ось вже по розмірах цієї рамки. Так, завіси саморобні, точені, бо заводські стоять ось тут, але воно тут на жесті, воно грає ненадійно, а тут жорстко надійно. Ось так. Такий уплотнитель прорезинений. Ось так пристає воно. Все герметично. Дифузор збільшив ось так полосу по кругу, бо він ось такий, типу, короткий виходить. Так, а з цього боку, як бачимо, у нас є три лопаті, у стандартному дві. Ось цю лопать я доварив. Так само і знизу, так як в Ниві менший радіатор, менший вентилятор, менший потік повітря, а щоб оберти були як положено, я додав одну лопать. Так, ще потрібно обов'язково ось от підставочку зробити, бо воно тяжке, масивне, щоб було на що спиратися. Тут також, де масляний радіатор, то я таке ущільнення поробив, прорезинене. Зверху і знизу по такій защолочці стоїть. Ну, нібито все. Якісь будуть ще питання, задавайте.